Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Нічка зорі розсипає. Тихо, тихо сніг лягає. Він до кожного віконця диво дивне наближає. І Андрійко, і Марійка, кожен з них чудес чекає, бо готуються зустріти час Святого Миколая. Знають дітки, Миколай добрих, чемних поважає, гарним діткам в чобіток цукерочок солодких щільно накладає. Дітки, сьогодні ми з вами намалюємо цукерку ось таку для Святого Миколая. Для роботи нам необхідні гуашеві фарби, різнокольоровий папір, вода, пензлики, серветки і олівець. На центрі аркушу паперу малюємо прямокутник, по бокам трикутники. Ось з'явилась цукерка. Тепер будемо її розфарбовувати. Зразу розфарбуємо контур. Я вибрала жовту фарбу. Розмальовуємо вертикальні лінії. Одну смужку, другу, поряд вертикальні і ламаною ось так. Посередині малюємо квітку, притискаючи пензлик до паперу. По сторонам прикрасимо крапочками. Методом притискання намалювали листочки, хвилясту лінію і ще трьома рисочками прикрасили. Ось така цукерка получилась у нас з вами. Я прикрасила ще ось так, а ви можете прикрасити, як забажаєте. Успіхів вам, малята! До побачення, до наступної зустрічі!